Я та сама коханка, яку ненавидять всі. Я завжди вірила, що любов – це щось чисте, не просто красиве відчуття, а сила, яка здатна відмити навіть найбрудніші руки і заповнити навіть найтемніші кути людської душі. У дитинстві я уявляла, як у фільмах, раптову, трохи незграбну, але обов'язково взаємну любов. Коли зустрічаєш свою людину і відчуваєш, що світ нарешті зібрався в одну цілісну картину. Але ніхто не сказав, що серце може кричати так гучно, що ти перестанеш чути голос совісті. Мене звати Аліна, і я та сама коханка, яку ненавидять всі. Мене обговорюють на чужих кухнях, перемивають кістки в чатах, які я ніколи не побачу. Мене називають розлучницею, змією в оксамиті, повією у вечірній сукні. Якщо зібрати всі ці слова докупи, вийде цілий словник ненависті, де моє ім'я буде на першій сторінці. Я познайомилася з ним випадково. Ігор. Його ім'я досі відлунює в моїй голові, як удари хвиль об берег, ритмічно, невідворотно. Того вечора я не знала, що він одружений. Принаймні, я так собі казала. Бо, якщо чесно, можна було б здогадатися по манері тримати дистанцію, по тому, як він відповідав на дзвінки коротко, але завжди з легким напруженням у голосі. Ми зустрілись на виставці сучасного мистецтва. Він стояв біля картини, великої, хаотичної, з червоними й чорними мазками, і дивився на неї так, ніби вона могла відповісти на всі його запитання. «Вам подобається?» – спитала я, просто щоб зламати тишу. Він обернувся, і тоді я вперше побачила ці очі, карі з м'яким теплом, яке, як виявиться пізніше, було небезпечнішим за будь-який холод. «Не знаю», – відповів він, – «але вона змушує дивитись». Ми проговорили весь вечір про книги, про музику, про те, чого боїмося найбільше. Він пах деревом і тютюном, суміш тепла й загрози. Я сміялась, відчуваючи, як щось у мені тане. Через тиждень після знайомства я дізналася, що в нього є дружина Олена, красуня з ідеальними фото в соцмережах, двома дітьми й будинком, який нагадував картинки з інтер'єрних журналів. «Між нами з Оленою все скінчилось», – сказав Ігор. «Ми живемо як сусіди. Ти, ти повітря, яке я шукав усе життя». Я повірила, бо хотіла вірити. Того вечора я вперше опинилась в його обіймах і вперше відчула, як щось у мені тріснуло. Це було неправильно, але ще ніколи неправильне не здавалось таким необхідним. Мій дім колись був моєю фортецею, місцем, де можна сховатися від усього світу, зі старим пледом, гарячим чаєм на підвіконні і котом, що муркоче на колінах. Тепер він здавався тісним і холодним. Я прислухалася до кожного звуку в під'їзді, до кожного кроку за дверима. Мені здавалося, що Олена от-от постукає.
Вона ніколи не приходила, але її тінь була між нами навіть тоді, коли ми з Ігорем лежали поруч, а він шепотів мені слова, які я жадала почути. Іронія в тому, що ці слова він, мабуть, колись казав і їй. «Вона не така, як ти», – казав він, торкаючись мого волосся. «З нею все мертве». Я кивала, але думка про те, що він все ще з нею, палила мені груди. Вечори, коли він йшов, були найгіршими. Я залишалася сама в глухій тиші, думаючи, чи дивиться він зараз на неї за вечерею, чи сміється з дітьми, чи згадує він про мене хоч на секунду. А потім почались дзвінки. Спочатку мовчазні. Я брала трубку, тиша, потім повідомлення. Ти думаєш, він залишить мене заради тебе? Ти ніхто. Ігор заспокоював. Не звертай уваги, люди завжди судитимуть. Але в мені вже з'явились тріщини, і кожне таке повідомлення розширювало їх. Одного разу мені наснився сон. Я стою посеред вулиці, а навколо сотні облич. Всі дивляться з презирством і шепочуть. Це вона, та сама. Я прокинулась у холодному поті. Я починала втрачати себе. Той вечір почався з дощу. Небо було таким низьким, що, здавалося, воно торкнеться дахів. Повітря пахло мокрим асфальтом і чимось залізним, наче грозою. Я бігла до таксі, затискаючи сумку між руками, бо він подзвонив. «Приїжджай, треба поговорити». Його голос був сухим, уривчастим, без тієї м'якої інтонації, яку я знала. Це мене тривожило. Квартира, яку він знімав для роботи, зустріла мене з запахом алкоголю. Ігор сидів на дивані, розстебнувши комір сорочки, і дивився в підлогу. Поруч на столику стояла майже порожня пляшка віскі. «Що трапилось?» – спитала я. Він підняв на мене втомлені очі. Олена знає. Моє серце підскочило до горла. І? Він зітхнув, провів рукою по обличчю. Тепер у мене вдома пекло. Вона кричить, погрожує забрати дітей, подати на розлучення. Але ж ти казав, слова застрягли в горлі, ти ж казав, що хочеш піти від неї. Він різко піднявся, почав ходити кімнатою. Хотів, але не зараз, це не час. Я відчула, як усередині піднімається хвиля холоду. Не час? А коли, Ігорю? Аліно, ти не розумієш, він підвищив голос. Це моє життя, мої діти. Мої, не наші, не ми. Мені стало ясно, він не думає про нас, він рятує лише себе. Я взяла сумку, не попрощавшись. Дощ все ще лив, і я йшла крізь нього, не розрізняючи, що на обличчі дощ чи сльози. І вперше замість болю в мені закипіла лють. Після тієї розмови ми майже не бачились. Я намагалася думати, що це пауза, але кожен день мовчання розтягувався, як гума, і перетворювався на тріщину між нами. А потім почалося те, що й досі змушує мене озиратись. Одного вечора я повернулася додому і побачила двері прочинені. Всередині все виглядало на місці, але телефон, який я залишила на кухні, лежав на столі в коридорі. Чати були стерті. Через кілька днів повідомлення. Ти думаєш, що це закінчиться, коли він піде? Ні, це тільки початок. Дзвінки у двері, спочатку вдень, потім і вночі, відчиняю нікого. Лише слабкий запах чужого парфуму, якого я не впізнавала.
Я перестала спати. У снах я чула, як хтось тихо крутить ключ у замку. Прокидалась, відчуваючи, як піт стікає по спині. Одного вечора телефон завібрував. Я ж казала, я поруч. Я підійшла до дверей і подивилася у вічко, темрява, але я бачила, що в ній щось рухається. Я відійшла, притиснувшись долоню до рота, і зрозуміла, що тепер боюся не тільки його втратити, а боюся залишитися живою в цій історії. Це сталося раптово. Я сиділа ввечері на дивані, безцільно гортала соцмережі і раптом побачила її, Олену. На фото вона стояла на своїй світлій кухні в домашньому светрі, тримаючи пиріг, усміхнена, спокійна, і підпис «Мої найкращі завжди ситі». Мої найкращі. Слова різонули так, що я ледве не випустила телефон із рук. Я зрозуміла, я більше не можу дивитися на неї здалеку. Мені потрібно побачити її справжню. Адресу я знала. Не хотіла визнавати це навіть собі, але я давно запам'ятала її розмову з Ігорем. Я йшла до того будинку під холодним вітром, і в голові крутилися десятки можливих сценаріїв, від брутальної сварки до тихої, майже абсурдної розмови. Двері відчинилися швидко. Вона була без макіяжу, з трохи розпатленим волоссям, але в її очах твердість. «Аліна», – сказала вона, не питаючи, хто я, – «заходь». Кухня пахла корицею та яблуками, вона не запропонувала чай, просто сіла навпроти. «Хочеш почути, що я думаю?» Я мовчки кивнула. «Я не ненавиджу тебе», – сказала вона тихо. «Я ненавиджу його». Моє тіло напружилось, але я... Ти була з ним, перебила вона, але ти не перша і, мабуть, не остання. Я хотіла заперечити, але слова застрягли в горлі. Він казав, що у вас усе скінчилось. Вона посміхнулась куточком губ. Він завжди так каже, це його казка для нових героїнь. Мені стало холодно, хоч у каміні було тепло. Чому ти мені це кажеш? Вона подивилась прямо мені в очі. Бо я колись була на твоєму місці, і ніхто не попередив мене. Я вийшла з її дому, відчуваючи, що щось у мені зламалось назавжди. Але водночас ніби вперше бачу правду без туману. Після тієї зустрічі я намагалася вирізати його зі свого життя. Я видала номер, викинула його речі, перестала ходити в ті місця, де ми були разом. Але він повернувся. Одного вечора стукіт у двері, тихий, але наполегливий. Я відчинила. Він стояв під дощем, мокрий, з очима повними втоми. «Аліно», його голос тремтів, я без тебе не можу. Олена подала на розлучення. Дай мені ще один шанс. Я дивилася на нього і шукала в собі той вогонь, який колись палав. Але була лише попільна тиша. Запізно, сказала я. Ти зруйнував усе, що міг.
Він зробив крок уперед, але я відступила. Іди. Він пішов, залишивши мокрі сліди на моїй підлозі. Телефон завібрував майже одразу. Повідомлення. Я ж казала, що це тільки початок. Я підійшла до вікна. Під ліхтарем стояла фігура в темному плащі з капюшоном, дивилася вгору прямо на мене. Я відступила, коли знову глянула, її вже не було. Вранці я знайшла під дверима конверт. Усередині фотографія. Я біля свого вікна, в тіні, але впізнавано. Підпис. Ти більше не сховаєшся. І я зрозуміла, що тепер немає ні кохання, ні надії. Є тільки кінець, який уже почався. Як ви гадаєте, чи має право коханка претендувати на співчуття, якщо вона свідомо йде в чужу сім'ю? Пишіть у коментарях.